Нафтобазу у Ростовській області Російської Федерації, на якій вже кілька днів не можуть загасити пожежу, знову атакували. Росіяни поскаржилися на потужні вибухи. Також Україна знищила ворожий пором у порту Кавказ. ВМС вже поділилися наслідками для окупантів. Тим часом на Курщині панікують через просування української армії. Жителів Рильська закликали терміново евакуюватися. А США дозволили бити по області їхньою зброєю. До Києва вперше приїхав прем'єр-міністр Індії Моді, і це має велике значення для ходу війни. Про ці події, а також про обстановку на фронті, наслідки останніх обстрілів по українських регіонах та ситуацію на Запорізькій АЕС, яка знову опинилася на межі блекауту, говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 23 серпня. У студії для вас незмінно працюю я, Анна Ткаченко. Рада вітати на каналі Сейчас. Нагадаю, аби ви оформили підписку і були активними у лайках. Ну, ми до перегляду. Нафтобазу в російській Ростовській області знову атакували безпілотники. Пожежа на ній після попереднього ураження дронами триває вже шостий день. Місцеві пабліки пишуть, що атака БПЛА на нафтосховище в Пролетарську сталася близько 5-ї години ранку 23 серпня. Місцева влада поки не коментувала дану інформацію. Втім, як повідомляють місцеві мешканці, вночі було чутно звуки потужних вибухів. Протягом тривалого часу на даному об'єкті працюють російські пожежники, які намагаються загасити полум'я. Зазначається, що частина з них постраждала під час роботи. Телеграм-канал «Новості Ростова» повідомляє про 49 постраждалих пожежників. Майже кожен десятий відправлений гасити нафтобазу в Пролетарську. 6 потушених резервуарів з паливом з невідомо скількох палаючих. Тим часом на Кубані мінус один російський військовий корабель. Ще учора, 22 серпня, в акваторії порту Кавказ на Таманському півострові було уражено пором «Корнотрейдер». На судні було 30 цистерн з паливом та до 5 членів екіпажу. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода підтвердив ліквідацію російського порома «Конротрейдер». Цитую. «Це цілком легітимна ціль і, відповідно, це, тобто знищення порома, має зменшити потенціал можливостей нашого ворога на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії», сказав він. Також речник ВМС зазначив, що пором був одним із важливих ланцюгів російської військової логістики в цілях забезпечення окупаційних сил. На поромі перевозились паливно-мастильні матеріали, а також використовувався і задля перевезення зброї для російської армії. Водночас Плетенчук не уточнив, чим українські військові вдарили по конротрейдеру.
Генштаб Збройних сил України також підтвердив, що ворожим паром «Славянін» зазнав суттєвих пошкоджень. До того ж, це третій і останній залізничний пором, який РФ мали у зазначеному регіоні. Крім того, супутникові знімки також зафіксували ураження російських суден, окрім парому та території порту «Кавказ». Там пошкоджено інфраструктуру. Зокрема, уражена частина залізничного полотна, що веде до води. На знімках видно і ознаки пожежі. Біля берега припарковані пожежні автомобілі. А в Російській Федерації продовжується операція Збройних сил України. Російська влада закликає місцевих жителів Рильська виїхати до інших регіонів та не чекати до останнього. Лякають приходом нібито нацистів та роблять наклепи на ЗСУ. Про це повідомляє видання «Астра». Так, радник губернатора Курської області і воєнкор Роман Альохін звернувся до жителів прикордонного міста із екстреним закликом евакуюватися. У повідомленні, яке він опублікував у своєму телеграм-каналі, Альохін підкреслив необхідність залишити місто, поки це можливо. Він порівняв ситуацію з іншими прикордонними містами, такими як Суджа, Коренево і Глушково, закликаючи жителів Рильська не зволікати та не чекати до останнього. Тим часом Сполучені Штати Америки дозволили Україні використовувати американську зброю для ударів по цілях у Курській області РФ, щоб захиститися від атаки з цього прикордонного регіону. Відповідну заяву зробила заступниця офіційного представника Пентагону Сабріна Сінгх під час брифінгу. Цитую. «Ми підтримуємо Україну в тому, що їй зараз потрібно на полі бою. Ми починаємо краще розуміти, що роблять українці в Курську. Наша політика дозволяє їм брати участь у таких контрударах, але ми все ще підтримуємо Україну в тому, що їй потрібно на полі бою. Це не зміниться», заявила вона. Сінгх додала, що США продовжують підтримувати Україну і політика Вашингтона дозволяє нашій державі вести вогонь у відповідь, щоб захиститися від ворожих атак із цього прикордонного регіону. А цей прикордонний регіон включає Курську область, включає кордон Сумської області, і вони захищають себе від російських атак у рамках цього регіону. Кінець цитати. Такого з того часу, як ЗСУ 2 тижні тому розпочали операцію в Курській області, ставлення росіян до російського диктатора Владіміра Путіна погіршилося. Про це свідчить аналіз соцмереж та інших постів в інтернеті, передає The New York Times. Посилаючись на аналіз компанії Filter Labs AI, видання пише, що у багатьох публікаціях в інтернеті стверджують, що операція ЗСУ є провалом уряду РФ.
Зокрема, російського диктатора Путіна. Оскільки оцінити реальну громадську думку в РФ складно, ця компанія відстежує коментарі на сайтах соцмереж, інтернет-дописи і сайти новин, використовуючи комп'ютерну модель для аналізу настроїв, виражених простими росіянами. Так, згідно з аналізом, позитивне ставлення до Путіна похитнулося ще минулого року, коли під керівництвом голови ПВК Вагнера Євгенія Пригожина було здійснено військовий заколот. Але зміна настроїв стала більш різкою у ці дні, коли наша армія розпочала операцію на Курщині. Генеральний директор Filter Labs Джонатан Тойбнер заявив, що реакція Путіна на вторгнення була розцінена у найкращому разі як неадекватна, а в гіршому – як образлива. Постійна втрата популярності може ускладнити можливості Кремля вести війну в Україні. Зокрема, настрої щодо Путіна різко впали саме в тих регіонах РФ, де Кремль зосереджує свої зусилля щодо набору до армії. Ну а зараз ми з вами, шановні, рухаємося до новин в Україні. Російські окупанти пошкодили одну з двох ліній електропередач, які живлять окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Вона опинилася на межі блекауту. Як повідомив Енергоатом, у четвер, 22 серпня, через російські обстріли сталося пошкодження зовнішньої повітряної лінії ПЛ 330 кВт Запорізька ТЕС Феросплавна. Через неї тимчасово окупована Запорізька АЕС отримувала живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. Наразі ЗАЕС з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі – Дніпровська. Енергоатом наголошує, що у випадку її пошкодження виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива ЗАЕС. Українські енергетики підкреслюють, що під управлінням російських загарбників неможливо забезпечити безаварійну експлуатацію станції. Під управлінням, звісно, йдеться термін, який ми можемо брати в лапки, адже це незаконне і неправомірне захоплення об'єкту. Ну і рухаємося далі. РФ продовжує тероризувати мирне населення України. Стало відомо, що в ніч на 23 серпня ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», КН-23 та 16 шахедами. Наші сили ППО збили 14 ворожих дронів, ще два локаційно втрачені. Інформація щодо руйнувань не надходила. Командувач повітряних сил Микола Олещук зазначив, що протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Сумській областях. Сьогодні, 23 серпня, вдень окупанти вдарили по центральній частині Куп'янськ-Вузлового на Харківщині. На жаль, двоє цивільних людей загинули. Щонайменше двоє постраждалих. Огляд місця профільними службами триває, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Вночі також було неспокійно. Внаслідок обстрілу селища Богуславка горіли будинки. Постраждала 78-річна жінка.
Під завалами, ймовірно, досі перебуває літній чоловік. Тривають рятувальні роботи. На жаль, внаслідок російських ударів по Козачій Лопані загинула жінка 1981 року народження. Рятувальники з-під завалів вилучили тіло. Під завалами може перебувати ще одна особа. Із вечора й до ранку 23 серпня Нікопольщина на Дніпропетровщині також пережила кілька ворожих атак дронами камікадзе і артилерією. Під ударом були райцентр, Марганецька, Мирівська громади, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Люди цілі. Щодо збитків, нанесених агресором, інформація не уточнюється. В інших регіонах, точніше в інших районах області без прольотів. Окрім того, упродовж доби окупанти 317 разів били по 9 населених пунктах Запорізької області. 51-річний мешканець Гуляйполя отримав поранення під час ворожого артилерійського обстрілу. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров додав, що надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Потерпала від атак російських терористів і Донеччина. Всього за добу росіяни 16 разів обстріляли населені пункти. Про це зазначає у своєму звіті голова ОВА Вадим Філашкін. У Покровському районі у Кураховому пошкоджено приміщення підприємства. В Успенівці пошкоджені 25 приватних будинків. Ще один у Трудовому. У Краматорському районі у Костянтинівці поранено 2 людини, пошкоджено крамницю, освітній заклад та 5 торгових павільйонів. У Плещіївці Іллінської громади поранено 4 людини, пошкоджено 10 об'єктів. Бахмутський район також постраждав. У Торецьку поранено людину, пошкоджено дім. У Часоярівській громаді пошкоджені 7 приватних будинків, багатоповерхівка та промислова будівля. А на Херсонщині через атаку російського дрона в Антонівці постраждали двоє місцевих жительок, які перебували на вулиці. В ОВА повідомили, що внаслідок скидання вибухівки 63-річна жінка дістала вибухову травму, струс головного мозку, забиття потилиці та уламкове поранення стегна. У потерпілої вибухова травма та поранення ноги. Бригада швидкої доставила постраждалих до лікарні для надання меддопомоги. Також відомо, що окупаційні війська із дрона атакували ще й жителя Кіндійки. Вже сьогодні, 23 серпня, близько 12:20 росіяни скинули вибухівку на подвір'я будинку, внаслідок чого 51-річний чоловік дістав вибухову травму та уламкове поранення обличчя. На Черкащині також, на жаль, не було спокійно. За попередньою інформацією, відбулося падіння ракети на відкриту територію в межах обласного центру. Внаслідок цього зайнялася деревина, що там зберігалася, а пожежу оперативно ліквідували. Уламками пошкоджено сусідні споруди приватних підприємств, вікна в магазині, кілька автомобілів. Про це повідомив начальник ОВА Ігор Табурець.
Далі про обстановку на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано 144 бойових зіткнення. Вчора, 22 серпня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети. Також 67 авіаударів, зокрема скинув 79 кабів. Крім того, здійснив 4483 обстріли, із них 176 із РСЗВ. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Складною ситуація залишається на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 53 атаки в районах 11 різних населених пунктів. Найактивніше окупанти діяли поблизу Новогродівки, Миколаївки, Птичого та у бік Зеленого поля. Крім того, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 16 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника, п'яти засобах ПВІА окупантів, пункту управління та ще одному важливому об'єкту ворога. Ну і тепер трошки про дипломатичні новини, які навіть можуть змінити хід війни Росії проти України. Сьогодні, 23 серпня, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїхав до Києва. Цей візит глави індійського уряду до України став першим в історії двосторонніх відносин. Моді у Києві зустрівся з індійською спільнотою, вшанував пам'ять українських дітей, які загинули внаслідок російського вторгнення, і також, звісно ж, зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Під час аудієнції Україна та Індія погодили 4 документи про співпрацю між країнами. Вони стосуються медицини, сільського господарства, гуманітарної допомоги та культури. Про це сказав глава держави. Давайте цитувати. І підготовлена спільна заява за змістом візиту прем'єр-міністра і щодо розбудови стратегічного партнерства між нашими країнами, торгівлі між нашими країнами і військово-технічна співпраця. Все це має зміцнюватися, наголосив пан Зеленський. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що візит прем'єр-міністра Індії є важливим, оскільки Нью-Делі має можливість вплинути на Москву, передає The Guardian. За словами Подоляка, Індія справді має певний вплив на країну-агресорку. Для нас надзвичайно важливо ефективно вибудувати відносини з такими країнами, пояснювати їм, що правильне закінчення війни також у їхніх інтересах, зазначив радник керівника ОП.
Отже, на цьому, шановні, у мене все. Я вам дякую за довіру і сподіваюся на ваш фідбек. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що ви думаєте з приводу побаченого та почутого, які новини вас вразили найбільшим чином, і що ви взагалі можете спрогнозувати щодо дипломатичних наших зносин між Україною, Індією, Індією, Росією, ну і, відповідно, чи матиме Індія якийсь вплив на подальші просування щодо врегулювання війни в Україні. Не скупіться на свої емоції. Чекаю вас під цим випуском і до зустрічі у нових. До побачення!